Про підсумки розвитку закладів дошкільної освіти у минулому навчальному році та визначення планів на новий йшлося сьогодні під час засідання керівників дошкільних навчальних закладів та навчально-виховних комплексів. Відкрила зібрання педагогів начальник управління освіти і науки виконкому міської ради Наталія Касимова.
По состоянию на первое сентября в наших дошкольных учебных заведениях получают образование шесть с половиной тысяч детей. Я хочу сказать, что их количество по сравнению с прошлым годом снова увеличилось на четыреста пятьдесят. И мы видим этот неуклонный прирост каждый год. Поэтому от городских властей это требует э, больших усилий по открытию новых групп, открытию новых дошкольных мест. И в этом году, невзирая на такую сложную финансовую ситуацию и на постанову шестьдесят пять, которая ограничивает э, финансовые ресурсы, которые мы можем использовать для проведения текущих ремонтов, приобретения новых групп, все-таки э, общими усилиями нам удалось открыть пять дополнительных групп, хотя по количеству это требовало бы двадцати, и открыть э, сто новых э, э, дошкольных мест.
Говорили на засіданні про пріоритетні завдання дошкільного освітнього процесу, серед яких фахівці називають розвиток особистісних якостей дитини і формування її початкового світогляду.
Мы будем акцентировать внимание на укреплении взаимосвязи с семьей ребенка. Мы будем воспитывать сегодня и родительскую общественность, потому что мы видим, что морально-этические ценности сегодня немножечко сошли на нет. А воспитание, основной продукт воспитания происходит все-таки в семье, от родителей.
Актуальним залишається і питання патріотичного виховання дошкільнят.
В цьому році педагогами-дошкільниками особливої уваги повинно бути приділено патріотичному, духовному вихованню та вихованню дітей у сім'ї.
Такий стан, який зараз в нашій країні, ми всі дуже переживаємо за цей стан і робимо все, щоб наші діти відчули любов нашої батьківщини і відчули те, що вони потрібні нашій державі. Патріотична складова нашого виховання, вона завжди була актуальною, стояла на першому місці. І на сьогоднішній момент вона є дуже актуальною, для того, щоб вони відчули, що вони громадян, громадяни великої держави, держави Україна. Тому ці аспекти ми теж дуже активно розглядаємо.
Закінчилося пленарне засідання нагородженням кращих педагогів дошкільних закладів міста.